Бачите, на- які вони густі? Густі вони не просто так, е, густі вони через е, правильні агротехнології. Е, Вони є, тобто тут, по-перше, тут дається постійно правильна підживка, щоб вони гарно росли, наростали зелену масу. Тут вже в нас на, на цьому всьому розсаднику є капельний полив, відповідно, рослини отримують воду, на відміну від там того розсадника, і вони кожен рік обов'язково стрижуться машиною. Цю машину ми сьогодні продемонструємо, правда, саму, саму якби, основу, тому що там вже інша голова, яка копає. А ця машина, це, власне, така спеціальна машина з великим ножом, ніж має два двадцять чи два сорок метра висоти, і він кожну рослину повністю отако протягом, там, протягом певного процесу повністю її обрізає. Тобто вона зверху донизу повністю обрізана, і це відбувається кожен рік. І от за рахунок того, що відбувається така обрізка, наші рослини такі густющі. Якби не така обрізка, вони би були набагато розрихленіші, вони би розпадалися і так далі. Відповідно, ці рослини вже зимою ми їх не, не зв'язуємо. Колись, коли в нас ще тої машини не було, чудо-машини, тоді е, нам е, блюарове прийшлося кожного року зв'язувати на всяк випадок, тому що якщо є обледеніння, то відповідно вони у нас розкарячувалися. А зараз, коли вже почали ми застосовувати постійні обрізки, за рахунок того, що є жорстка структура, дуже жорсткі самі пагони, вони, відповідно, сніг опадає, і навіть якщо є намерзання, то воно не розвалюється. Тому, але це все ми дійшли до того тільки за рахунок технологій. Ну і зрештою можете, можете от подивитися там на смарагди, на, на щось інше, на брабанти. Вони всі, можете навіть в такому віці, бачите, які вони густі. Тобто рідко, рідко де взагалі рослини бувають такі густющі, а це, а це все тільки за рахунок того, що є кожна річ, щорічна обов'язкова постійна стрижка.